Житловий комплекс Гайд Парк від Ріел. Велнес резиденція. Старт продажів.
Звичайно ж, вчора залетіли міги тридцять перші до Естонії. Вони дванадцять хвилин перебували в повітряному просторі Естонії, долітали до Талліну. Ось вони на ваших екранах. Також вони низько пролітали і біля нафтопереробних заводів Польщі. Що наразі відомо? Ну, реакція була вже і в Естонії. Вони викликали представника Росії до себе. Напевне, найважливіше вам зацитувати, як відреагували в Білому домі. Бо сьогодні під ранок, за нашим за київським часом, Трамп сказав журналістам, що йому скоро доповідять подробиці порушення повітряного простору Естонії російськими винищувачами. "Мені це не подобається, – каже Трамп, – коли таке відбувається. Це може обернутися великою проблемою. Мені будуть доповідати про це. Трамп підтвердив, що обговорив з Сі Цзіньпінем торгівлю, війну, відносини між Україною та Російською Федерацією, а також ситуацію в Газі. Він думає, що Пекін співпрацюватиме з США, щоб допомогти закінчити війну між Росією і Україною. Більш наївного президента Сполучених Штатів Америки я ще, до речі, не зустрічав за своє життя. Тому що вчора він в шістнадцятій годині за київським часом в телефонному режимі розмовляв з очільником ка ен ер. В більшості вони говорили про те, як будуть продавати, ділити TikTok, також, звичайно ж, про мита, про тарифне перемир'я говорили між Китаєм і США. Ну, він запевнив, що Сі Цзіньпін буде працювати над тим, аби допомогти завершити війну Росії в Україні. Ну, це взагалі абсурд, тому що саме завдяки Китаю Росія далі має змогу ті інтенсивності, які зараз вона веде бойові дії, далі продовжувати. Лише Китай і завдяки Китаю. А, тому що, пригадуєте, коли він вводив в серпні мита на Індію п'ятдесят відсотків, він казав, що Індія – це ключовий, ключове джерело доходів для Росії, відповідно, Путін має змогу далі вести окупаційну війну. Ні, Китай, Китай і ще раз Китай. І зараз, до речі, Китай закуповує в величезних кількостях нафти дешевої російської.